Вітаю вас на першому уроці читання. Знову дзвоник кличе нас. Починаємо наш урок читання. Давайте пригадаємо з вами уроки нашого букварика. Рухаємося за годинниковою стрілочкою, читаємо склади спочатку разом, а потім ви поставите відео на паузу і прочитаєте самостійно. Ва, во, ві, ви, вя, ве, вю, ву. Ставимо відео на паузу, читайте самостійно. Знову читаємо разом. Мля, перепрошую, мла, мля, млю, мле, млі, мле, млу, мло. Ставимо на паузу, читаємо самостійно. Знову всі разом. Скра, скрі, скрю, скря, скре, скри, скру, скро. На паузу самостійно. Вимовляємо та наголошуємо правильно. Дзвін, дзвінок, дзвіночок, портфель, портфелі, портфелик. У другому класі на уроках читання ми поринемо у чарівний світ художнього слова. Читатимемо багато чудових оповідань, віршів, казок, дізнаємося про їх авторів. Допоможе нам у цьому наш новий підручник «Українська мова та читання». Частина друга. Послухайте вірш Любов Шостак. «Шкільний дзвінок». У путь зібрались журавлі-веселики, попливли тумани від ріки. Осінь заглядає у портфелики, у новенькі ранці рюкзаки, яблучно-горіховими зливами стукотять в садах осіння рань, а дзвіночок срібними мотивами радо кличе Україну знань. Тепер самостійно прочитайте вірш Любов Шостак «Шкільний дзвінок». Ставимо відео на паузу, читаємо уважно та вдумливо, стільки, скільки вам потрібно.
Ви уважно прочитали. Тепер дайте, будь ласка, відповідь на таке питання. Де ж зібрались журавлі? Так, вони зібралися в путь. Які ознаки осені зустрічалися вам під час читання? Тумани, яблука, горіхи у садах, так, горіхи починають падати. Поясніть, будь ласка, значення виділених слів. Яблучно-горіховими зливами. Як ви розумієте, ось цей рядочок? Так, восени достигають уже стиглі яблучка червонобокі, грушки, горіхи. І коли вони падають, ось такий стукіт, ніби йде дощик або злива, дуже гучно. Срібними мотивами. Чому саме срібними мотивами? Можливо, через тумани, так? Які повертають від ріки. І країна знань. Так. Запитання до уважних другокласників. Чи змінився ваш рідний край? Адже тепер ви другокласники. Чи змінились ваші думки, ваше ставлення? Розкажіть, будь ласка, своїм рідним, що цікавого ви побачили, почули влітку і які книжки прочитали та чого навчилися. Ваші думки, я сподіваюся, почути наступного уроку. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!